На цих днях творці ремейку Silent Hill два взяли участь одразу у двох презентаціях, на яких нам показали трейлер оновленої класики минулого. Понад тринадцять хвилин геймплею, а також оголосили точну дату виходу гри. Чого нам очікувати від неї, які будуть зміни в порівнянні з оригіналом, та розберемо трейлер з ніг до голови. Тож підписуйся, щоб не пропустити раптом інші мої відео. Погнали! Ремейк Silent Hill два від вже культової студії Bloober Team вийде на консолі нового покоління PlayStation п'ять та П К уже восьмого жовтня. І він має гарний та водночас моторошний вигляд, тобто все як треба. Повідомляється, що гра вже доступна для попереднього замовлення в PlayStation Store та Steam. Наразі про гру не так добре відомо, як того хотілося б. Но рік тому, тобто в лютому двадцять третього року, нам вперше показали трейлер гри, та й показали вперше кусочок геймплею, та й взагалі якою буде гра та по атмосфері. Ну, чогось толкового не було. А вже п'ять днів тому на шоу Sony State of Play вже й провели масштабний показ гри та його геймплею. По відео ми бачимо, як головний герой гри досліджує кілька будівель, блудить по пустим вулицям і також відбивається від ходячих мерців докторок. Власне, сам трейлер ремейку получився напрочуд лякаючим та з особливою гнітючою атмосферою, що дуже пасує грі, та передає сповна її атмосферу з усіма цими повзучими жуками, зомбаками та іншими тварями. Крім того, можна ще оцінити туман, знамениту і впізнавану фішку гри. Автори кажуть, що особливо багато думали над тим, як краще реалізувати його в сучасній графіці. Композитор Акіра Ямаото також повернеться для написання саундтреку до ремейку Silent Hill два. В грі будуть треки, яких не було в оригінальній грі, а також перезаписи старих композицій. За передзамовлення Silent Hill два дадуть маску собаки і тільки на PlayStation п'ять маску кроля Silent Hill три. Крім того, у гри з'явиться Deluxe Edition, доступ на сорок вісім годин раніше за реліз, саундтрек, цифровий артбук і маска пірамідоголового у стилі коробки з-під піци. Вартість стандартної версії для Steam становить тисячу триста п'ятнадцять гривень, це найнижча ціна в європейському регіоні, а також у гри є й українська локалізація тексту. Но не обійшлось без скандалів, як це буває з сучасними іграми. Як ми всі знаємо, гра получила оновлену графіку і ще редизайн старих персонажів. Но вигляд останніх розділив фанатів та викликав суперечки. Частина гравців висловлювала претензії до майже всіх персонажів, однак найгострішу реакцію у них викликав редизайн Анджели. Розробники залишили їй класичну білу водолазку та сірі штани, але обличчя переробили, що є логічно. Головний аргумент, щоб дівчина виглядала відповідно до свого віку за сюжетом, а їй на той момент дев'ятнадцять.
Деякі фанати серії почали зазначати, що нова версія їм здається непривабливою та товстою. Були й такі, хто захищав редизайн. Частина дописувачів зазначила, що новий вигляд Анджели – це цілком нормальне рішення. По-перше, зараз її зовнішність більше відповідає віку. По-друге, за сюжетом вона страждає від аб'юзу та посттравматичного стресового розладу, саме тому вона так і виглядає. Втім, є й інші думки. Український розробник ігор під ніком Капітан джі пі ю зазначає, що дивовижний вигляд Анджели пов'язаний з поганим технічним станом того, що ми побачили. За його словами, героїня не товста, в неї немає другого підборіддя чи чогось такого. Проблема полягає в тому, що розробники погано налаштували скелет персонажа. Це помітно, зокрема, і в сцені на кладовищі, де щось дивне сталося з плечовим суглобом Анджели. Ремейк Silent Hill два буде доступний вже восьмого жовтня цього року. Гра виходить лише для PlayStation п'ять та комп'ютерів. Вже доступне попереднє замовлення, про що я казав вище. Фух, на цьому все, дорогі друзі. Я радий вам був розказати про цей ремейк. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви будете в нього грати і будете чи його придбати. Також напишіть про інші ігри, які зараз виходять, і пропонуйте свої ідеї для відео в коментарях. А я на цьому прощаюсь. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Па-па!